Це просто. <laughs> Доброго дня. Мікрофон включіть, Юль.
Зараз, все. Добрий день ще раз.
Добрий день.
Да. Боже, в мене ще й собака тут.
Нічого, не звертайте увагу, да.
Ой, а що це? А,
Угу.
щось поки не підключаються.
Не підключається.
Чекаємо.
Да. Чекаємо, да. Друга минута, хвилина вже пішла. Можна нажать совместный доступ, надо нажать.
Та ні, наче.
Ну, вроді би ні, да. Так повинно бути.
Ну, о,
О,
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань.
доброго ранку.
доброго ранку.
Давайте перевіримо зв'язок. Ми, я так розумію, ви мене чуєте, бачите?
Так.
Бачимо, чуємо.
Дякую.
Так.
Чи є в нас представник суб'єкта господарювання на слуханнях?
Так, да. Гібаленко Валерій Миколайович, представник Ехо, Ехо Техно Інвест.
Дякую.
Техноінвест.
Пані Юлія, кого ви представляєте?
Так. Я розробник звіту з О В Д.
Ага, добре. Тоді, значить, діємо наступним чином. У нас е, зараз є тільки представники уповноваженого органу як організатори і є представники суб'єкта господарювання. Тому надаємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. І о десятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Єдине, що у мене до вас прохання, вже в нас іде запис, запис буде викладений на YouTube-каналі і підвантажений до реєстру, тому, ну, щоб особисті розмови у нас не фіксувалися. Добре?
Так, добре.
Добре, добре, зрозуміло.
Все, добре, дякую.
Чекаємо.
Чекаємо.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже десята година, шістнадцять хвилин. Сьогодні в нас дев'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «ЕКО ТЕХ ІНВЕСТ» стосовно планованої діяльності комплекс з оброблення відновлення відходів, що не є небезпечними на території Старосілецької сільської територіальної громади Житомирського району Житомирської області за межами села Старосільці. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі.
Проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. Проте тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на десяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Ще двох учасників я ще раз на камеру попрошу представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Валерій.
Гібаленко Валерій Миколайович, я представник компанії «Еко Тех Інвест», ну, являюсь представником компанії в цьому.
Добре, дякую. Пані Юлія.
Ой, зараз. Е, Доброго дня. Е, Криська Юлія Михайлівна, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Доброго. Добре, дякую. Отже, ми на десяту годину дев'ятнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників, двоє учасників – це представники Уповноваженого центрального органу, як, як організатори громадських слухань, двоє інших учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз хочу наголосити, що у нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Екотехінвест» стосовно планованої діяльності, що передбачає комплекс з оброблення відновлення відходів, що не є небезпечними на території Старосілецької сільської територіальної громади Житомирського району Житомирської області за межами села Старосільці. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо вам, до побачення.
Дякую, до побачення, гарного дня.
Побачення.
До побачення.
Дякую.
Гарного дня.